В Україні офіційний курс долара сягнув історичного максимуму і складає тридцять дев'ять гривень тридцять копійок за один долар. Економіст Олег Пендзин пояснює, що саме Національний банк України керує курсоутворенням в Україні і падінню гривні є пояснення.
Зараз Міністерство фінансів на цьому тижні, частково на минулому, ну на цьому в основному, має отримати чотири і шість мільярда євро від наших партнерів. Йому треба буде тих чотири і шість мільярда євро продати. Тобто, чим слабший буде курс, тим за свою умовну євро Міністерство фінансів отримає більше гривні.
У бюджет України на дві тисячі двадцять четвертий рік закладено позначку долара в сорок одну гривню за банкноту, тому коливання можливі.
Якщо говорити про економіку в цілому, то вона порівняно є стабільною, навіть показує деяке зростання. Тому обвалу гривні не прогнозується, але, звісно, певні такі коливання навіть до сорока вони можливі.
Наразі гривня надзвичайно залежить від допомоги міжнародних партнерів, що і впливає на коливання національної валюти.